Від вісімнадцяти до двадцяти двох гривень за кілограм – така ціна на картоплю на ринку Привокзальний у Вінниці. Дві сітки сорту «Слов'янка» на продаж привіз вінничанин Віктор. Каже, картоплю реалізує з власного городу. За кілограм просить вісімнадцять гривень. Торік у цю пору продавав на п'ять-вісім гривень дешевше.
Для себе хватає, а остатки, що треба, то на ринок.
За кілограм картоплі «Белла Роса» двадцять гривень править продавчиня Оксана Гончарук. Розповідає, у селі Ворошилівка, де проживає, має сорок соток городу. Восени картоплю здавала гуртом по п'ять-вісім гривень за кілограм.
Поздавали по п'ять гривень, по, по шість в селі, хто міг везти, то віз, а хто не міг, то й поздавав даром. А зараз вже й нема.
По вісім гривень за кілограм у роздріб продавав восени картоплю і Віктор Чернишенко зі Старої Прилуки. Тепер, каже, ціна зросла до двадцяти-двадцяти двох гривень за кілограм.
З осені стартувала ціна вісім гривень на ринку привокзальному. Зараз ціна вже двадцять-двадцять два гривні. На інших ринках ціна картоплі іще вища.
Два кілограми картоплі за сорок гривень придбала місцева жителька Ульяна Петрівна. Каже, для неї, як для пенсіонерки, задорого, але їсти щось треба.
Звісно, що дорого. Кусаються, а пенсія не піднімається у нас.
На ринку «Урожай» за кілограм картоплі правлять від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. Продавчиня Катерина Гуцалюк каже, попит є, але невеликий.
Всі овочі весною вони ж дорожчають, тому ціна на картошку зараз піднялась. Купують, тому що ну як ти борщ, і суп, і, ну, може, і на друге. Беруть картоплю, беруть, нижча ціна, більше беруть.
Ціни на овочі взимку завжди повзуть вгору, усе через розхідні матеріали, зокрема пальне. Затратним є і зберігання картоплі, каже завсектору контролю за регульованими цінами обласної держпродспоживслужби Ігор Галицький. Так, в області у порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціна на картоплю зросла в середньому на сімдесят відсотків.
Ціни на картоплю держава на сьогодні не регулює, тому немає таких заходів впливу. Ми стараємось, ну, скажімо, працювати з закладами торгівлі в плані мінімізації торговельної націнки, а відповідно до їх стабілізації цін на картоплю та зниження.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.